Привіт! Сьогодні ми крок за кроком пройдемося по всьому процесу купівлі вашого першого дому на острові Ванкувер. Я хочу, щоб цей посібник був максимально простим і зрозумілим, щоб ви почувалися впевнено на кожному етапі. Так, перш ніж ми зануримося у деталі, коротенький, але дуже важливий момент. Все, що ми сьогодні обговорюємо, це для загального розуміння. Якщо ж вам потрібна порада конкретно по вашій ситуації, мої контакти ось тут на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. Ну що, поїхали? Знаєте, мабуть, кожен, хто тут живе, мріє про свій куточок на цьому неймовірному острові. Але з чого почати? Процес іноді виглядає таким складним, що просто опускаються руки. Давайте розбиратися разом. А починати треба, звісно ж, з основи основ, з грошей. Це, власне, і є наш перший розділ – фінансова підготовка. І тут одразу ж про найкрутіший інструмент для покупців-новачків – F H S A. Це просто знахідка. Уявіть собі, ви кладете гроші, вони ростуть, ви їх знімаєте на купівлю дому і жодних податків на жодному з етапів. Це ніби взяли все найкраще від пенсійного рахунку R R S P і неоподатковуваного T F S A і об'єднали в одне ціле. Супер, правда ж? Є ще один варіант, теж дуже класний – програма Home Buyers Plan. В рамках вашого пенсійного рахунку R R S P ви можете позичити гроші у самого себе до шістдесяти тисяч доларів і теж без податків. Єдиний нюанс – ці гроші треба буде повернути назад на свій пенсійний рахунок. Зазвичай на це дають близько п'ятнадцяти років. Добре, з інструментами розібралися. А скільки, власне, грошей треба мати на старті? Який мінімальний початковий внесок? Формула дуже проста. Всього два кроки. На перші п'ятсот тисяч вартості будинку відкладаємо п'ять відсотків, а на все, що дорожче п'ятсот тисяч – десять відсотків. Давайте подивимось на конкретному прикладі. Так завжди зрозуміліше. Уявімо, будинок коштує шістсот тисяч. Отже, беремо п'ять відсотків від перших п'ятсот тисяч – це двадцять п'ять тисяч. Залишається ще сто тисяч, так? З них беремо десять відсотків, це ще десять тисяч. Складаємо разом. І виходить, що мінімальний початковий внесок тридцять п'ять тисяч доларів. Все просто. Окей, з грошима розібрались. Тепер час зібрати свою команду мрії. Бо купувати дім наодинці – це, ви знаєте, так собі ідея. Вам знадобляться двоє головних гравців – іпотечний брокер і, звичайно, Realtor. І ось тут увага, дуже важливий момент. Перш ніж ви навіть почнете дивитись будинки онлайн, зробіть собі pre-approval, тобто попереднє схвалення іпотеки. Це не просто папірець, це ваш козир. По-перше, ви точно будете знати, на яку суму розраховувати. По-друге, продавці будуть сприймати вас серйозно, величезна перевага. Тепер про ріелтора. Часто чую питання, а скільки це коштує? Так от, для покупця послуги ріелтора, як правило, безкоштовні. Комісію платить ріелтор продавця. І ось ця цитата, вона просто в яблучко. Подумайте, якщо агент не може відстояти власну цінність, як же він буде торгуватися за вас і відстоювати ваші інтереси? Хороший Realtor – це ваш головний перемовник. Так, фінанси є, команда на місці. Нарешті починається найцікавіше. Переходимо до пошуку того самого ідеального дому. І, звісно, до того, як правильно зробити пропозицію. І ось ви його знайшли – дім мрії. Але не поспішайте. Ваша пропозиція про купівлю – це не просто ціна, це ще й умови, які вас захищають. Давайте швиденько по них пройдемося. Умова фінансування – це ваш час, щоб банк остаточно все затвердив.
Інспекція будинку, ну тут зрозуміло, треба перевірити, чи не розвалиться він завтра. Якщо це квартира, дивимося документи кондомініуму. Ну і страхування. Без нього банк просто не дасть грошей. Купівля дому – це, звісно, великі витрати. Але є й хороші новини. Існують способи непогано зекономити. Давайте поговоримо про найприємніше, про податки та пільги, які допоможуть зберегти ваші гроші. Отже, в Британській Колумбії є такий звір, як Property Transfer Tax або скорочено P T T. Це одноразовий податок, який ви платите, коли нерухомість переходить у вашу власність. Як бачите, ставка тут прогресивна, чим дорожче житло, тим більший відсоток, але ось вам лайфхак. Для тих, хто купує житло вперше, є спеціальна програма. Вона дозволяє цей податок або суттєво зменшити, або не платити взагалі. Цікаво? Тоді давайте розберемось, хто ж може претендувати на таку приємну пільгу. Вимоги насправді досить прості. По-перше, треба бути громадянином Канади або постійним резидентом. По-друге, прожити в Британській Колумбії хоча б рік. І найголовніше, це має бути справді ваше перше власне житло. І не просто в Канаді, а взагалі ніде у світі. А тепер до конкретики, до цифр. З квітня дві тисячі двадцять четвертого року діють нові правила. Якщо вартість вашого житла менша за вісімсот тридцять п'ять тисяч доларів, ви отримуєте повне звільнення від податку на перші півмільйона доларів. Це величезна економія. Якщо ж ціна трохи вища, в діапазоні до восьмисот шістдесяти тисяч, пільга буде частковою. Але все одно це дуже вигідно. Ну що ж, ми на фінішній прямій. Залишилося зовсім трохи. Поговоримо про завершення угоди і ті самі останні кроки, які відділяють вас від ключів вашого власного дому. І ось він, цей момент. Що ж залишається? Все дуже просто. Перше, ми йдемо до юриста чи нотаріуса, щоб підписати фінальні документи. Друге, переказуємо залишок початкового внеску та супутні витрати. І третє, найприємніше, отримуємо ключі. Вітаю! Ви – власник нерухомості. Звісно, увесь цей процес може виглядати трохи лячно, але повірте, коли поруч є хтось, хто знає всі підводні камені, все стає набагато простіше. Якщо ви відчуваєте, що готові зробити цей перший крок до власного дому тут, на острові, знайте, ви не самі. Якщо потрібна консультація, порада чи повний супровід у купівлі чи продажу, ось мої контакти. Можна дзвонити, а можна просто написати в будь-який месенджер. Буду радий допомогти. Дякую, що були зі мною. Гарного дня!